Всім привіт! Ви на каналі Ivana, і сьогодні ми зробимо огляд карти в Soviet Car Premium на автомобілі, що нам видали. А нам видали по сюжету гри ось таку прекрасну Волгу. Сподіваюсь, я її сьогодні не розіб'ю, бо мені на сьогодні РП, і я сподіваюсь, я її не розіб'ю, бо мені начальник по шапці не дає. Так, вмикаємо АБС, ЄСП, ТКС і так, шашка так. Так, сюди, сюди, сюди. Так, колір залишаємо такий. Це сюди. О, Волга зразу заведена. Що ж, виїжджаємо на... Куди я поїхав? Перепрошую, друзі, не туди повернув. Так, заїжджаємо, ми виїжджаємо сюди. І зараз будемо їхати по місту, та я вам буду тут все показувати, і, можливо, в село заїдемо. Чи ні, ми зараз якраз і поїдемо в село, я вам покажу, де мій будинок в селі, і там ще дещо покажу. Тут у нас є заправка. На заправку треба заїхати? Ні, не треба. Повний бак. Ганяємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, трошки з дороги я з'їхав. З ким не буває. Ой. Я вже боюсь дивитись, що там. А ні, все нормально. Волга не пошкодилась, це добре. Так, яка швидкість? 40 км. Ну що так повільно? Це ж Волга. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Давай, давай, бігом, Волга. Аварійку включу на всякий випадок. Так, це в нас є одне із містечок, по-моєму, Краснознаменне, якщо помиляюся, виправте мене в коментарях, бо просто я їду 87 км за годину, можливо, не побачив. Ой, знак. А я вам конкретно зараз буду показувати село, що називається... А ні, місто якось по-інакшому називається. Що це знак? Коротше, Бог з ним. Тут вже якісь сліди хтось залишив. Я, якщо чесно, ще не їздив. Ви бачили, я завантажив нову гру. Ганяємо. Акуратно у нас тут міст. Буває на цьому мості під мостом застрягав неодноразово.
Ну що ж, приїхали ми в те село, можна виключати аварійку. Ну що ж, заїжджаємо сюди, я вам буду тут все показувати. Тут в нас ворота, які ведуть нікуди. Ворота в нікуди. О, до речі, гарна назва для фільму. Впевнений, такий колись знімуть. Тут у нас сільський магазин, будиночки. Зараз покажу вам, де я живу. Ось ці два будинки належать мені. Я заїжджаємо зараз. Ось таким чином. Ну і в принципі по селу все, тут більше немає нічого цікавого. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб я ще відео, яке я записав. А не забувайте, з вами була команда Ivana.